Добрий вечір. Вже буде скоро вечеря, тому буду готувати звичайну кашу з м'ясом. Ну, буде схоже щось таке на плов, але це звичайна каша. Рис з м'ясом. Так, ось воно в мене замерзло, ставлю в швидку розморозку. Так, це дістала рис, зараз буду промивати і тоді додавати вже до м'яса. Розморозилось, це коли розморажується, трошки, бачите, так воно приварюється, але все одно мікроволновка допомагає. Тому користуюся такою швидкою розморозкою. Зараз буду нарізати на маленькі кусочки. Так, поки воно тут смажиться, буду нарізати цибулю та натирати моркву. І тепер буду цибулинку накришу, звичайну велику, додам в казанок. Рис, в рисі була водичка, вона дуже швиденько, бачите, він її вбирає, трошки набухне і скоріше звариться. Що тут у мене є? У мене є ось такий соус. Він, звичайно, не дуже підходить до цієї каші, бо він сацебелі соус тут з приправами. Але я його додам до каші і буде схоже на плов, ну, більш-менш. Так. І все перемішую. Так видніше. Чого було раніше не включити камеру? Ой, світло. А тепер буду додавати рис, додаю. І на маленькому вогнику ми це все будемо тушкувати до приготування. І ось яка кашка <clears throat> чудова з м'яском вийшла. Ось і вечеря готова.